Що ви бачите на цьому фото? Людей, які усміхаються на фоні снігу? Все наче добре, але давайте ви глянете трошки праворуч. Чи не здається вам дивним, що поруч із ними людські кістки? Це не монтаж, це реально фото з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На ньому пасажири рейсу п'ятсот сімдесят один, які вижили після авіакатастрофи в Андах. Вони провели сімдесят два дні в горах. Їжа закінчилася на десятий день, а радіо, яке ледь працювало, повідомило, що пошуки цих виживших закінчилися, незважаючи на те, що рятувальний літак пролітав просто над ними, проте чомусь він їх не побачив. Виживші зрозуміли, що залишились самі. Від голоду вони падали в кому та божеволіли. Тоді один з них, медик за освітою, сказав те, про що всі боялись думати.
Я медик, і я знаю, що без білку ми не виживемо. У нас немає вибору. Єдине, що залишилось, це тіла.
Вони навіть дійшли згоди, що якщо хтось з них піде з життя раніше, той дозволить вижити іншим завдяки йому. Минуло шістдесят днів, і тоді двоє, Нандо Парадо і Роберто Канеса, вирішили, що або залишаться там, або виберуться. Троє днів вони піднімалися кручею на чотири тисячі шістсот метрів, без карт, без снарядження, в подраних кросівках. І тільки з вершини вони побачили, що далі не кінець гір, як вони думали, а ще гірські хребти. Вони йшли десять днів, поки нарешті не зустріли допомогу. Через річку вони побачили чилійського пастуха. І те саме фото на початку зроблене на вцілівшу камеру виживших, коли вони побачили рятувальний вертоліт. Незважаючи на все жахіття, вони хотіли залишити спогад про це місце, як символ доволі життя та страшної ціни, яку вони заплатили.